Сядь зручно або ляж. Відчуй, як розслабляється твоє тіло. Зроби глибокий вдих і на видосі закривай очі. Ще раз глибокий вдих і глибокий видих. Ще раз глибокий вдих. І на видосі, мов відпускаєш усе, що хоче бути контрольованим. Глибокий вдих, і з видихом твої плечі розслабляються. Глибокий вдих, і з видихом твої стопи розслабляються, твоє тіло розслабляється, голова, руки, ноги, відчуття тіла стає легким та невимушеним. Уяви, що ти стоїш в центрі темного, але безпечного простору. Темрява не лякає, вона як оксамит, вона приймає. Перед тобою з'являється тінь. Вона жінка, це твоя частина. Ти давно її не бачила. Можливо, ніколи. Її очі з глибини роду. У них ніжність, злість, розпач, свобода. Вона не страшна, вона жива. Вона – це ти. Та частина, якій не дозволяли проявлятися, не дозволяли просто бути.
Ти наближаєшся до неї, підходиш ближче і кажеш: я тебе бачу, я не тікаю, я більше не ховаюсь від тебе. Я – це ти. Вона дивиться на тебе і відповідає. Послухай, що вона каже. Можливо, це правда, яку ти боялась почути. Можливо, це просто тиша, але вона також говорить. Тепер запитай її, чого ти від мене хочеш? Що я давно собі не дозволяю? І ще скажи їй: я більше не буду тебе знецінювати. Я приймаю тебе. В мені є місце і для світла, і для тіні. Я цілісна. І ти торкаєшся руки своєї тіні. Вона не зникає, вона входить в тебе м'яко і з любов'ю. Вона не проти тебе, вона для тебе. Ти цілісна, ти жива, така, яка є. Ти прекрасна по праву свого народження.
А тепер, коли ця зустріч відбулася на рівні свідомості, я попрошу тебе повертатися в тіло і почни його відчувати. Дихання, кімнату. Зроби глибокий вдих і на видосі можеш відкривати очі або ще трішки просто побути в цьому стані.